Мої вітання. Інформаційний випуск новин на телеканалі Вінниччина на календарі 6 грудня. Про події, що відбувались цього дня, знають наші кореспонденти. І далі у випуску дивіться про таке. Пенсійні виплати збільшать, та чи всім? Хорт на волі, та справа ще не завершена. Поліціянти випадково затримали двох крадіїв. Юрія Павленка Хорта випустили із СІЗО. Він пробув за ґратами близько 2 років. Йому інкримінують особливо злісне хуліганство та участь у провокаціях, що відбувались 6 грудня 2014 року у Вінницькій облдержадміністрації. Сьогодні апеляційний суд випустив підозрюваного з зали суду. Проте його справа не закрита. Подробиці знає Олексій Літвінов.
Ранок у Вінниці розпочався із мітингу в підтримку Юрія Павленка. Десятки активістів зібрались під стінами облдержадміністрації, вимагали справедливого суду та висловлювали незгоду з арештом Хорта.
Прокуратура вимагає йому 7 років, вважає, що його засудили, дуже м'яке покарання дали. Люди прийшли сюди, громада Вінниччини і краща частина для того, щоб захистити Юрія Павленка Хорта.
Після півгодинного мітингу біля адмінбудівлі активісти перемістилися до зали апеляційного суду, де розпочався розгляд справи над Хортом. Після майже семимісячних засідань по апеляційній скарзі активісти очікували сьогодні почути вирок. Після останніх реплік прокурора, підозрюваного та адвоката судді таки винесли ухвалу.
Вирок Вінницького міського суду Вінницької області від 1 квітня 2016 року стосовно Павленка Юрія Євгенійовича скасувати. У кримінальному провадженні щодо Павленка Юрія Євгенійовича призначити новий судовий розгляд у Вінницькому міському суді Вінницької області. Запобіжний захід, застосований до Павленка у вигляді тримання під вартою, скасувати.
Одразу ж після ухвали Юрія Павленка відпустили з-під варти.
Скільки буду жити, до того часу я буду відстоювати громадянські права і свободи, і до того часу я вважатиму, що ми маємо побудувати ту державу, в якій всі громадяни нарешті будуть рівними перед законом.
Адвокат Хорта сьогоднішню ухвалу називає маленькою перемогою.
Буде знов по новій розглядати ту справу. Ми її 15 місяців розглядали, Навіть наполовину не розглянули, тому що залишилось недопитаним 180 чоловік свідків, так? А зараз ми можемо роками її розглядати.
Остаточну крапку в справі Юрія Павленка наразі не поставлено. Апеляційний суд повернув її на розгляд суду першої інстанції. Нагадаємо, Хорту інкримінують особливо злісне хуліганство під час захоплення будівлі Вінницької облдержадміністрації 6 грудня 2014 року. Сам підозрюваний вважає відкриту проти нього справу політичною. Олексій Літвінов, Юрій Якубенчук. Новини, телеканал Вінниччина.
Двох злодіїв з комп'ютерною технікою випадково спіймали поліцейські. Чоловіки пограбували одну з сільських рад Вінницького району та, тікаючи з місця злочину, натрапили на патрульних. Намагались втекти, але не вдалося. Про деталі затримання дивіться у сюжеті далі. 5 грудня близько 5 ранку в Вінниці екіпаж патрульної поліції помітив автомобіль ВАЗ, водій якого, побачивши поліцейську машину, різко змінив напрямок руху.
Діями ми їх затримали. На водія було.
Вимогу патрульних зупинити транспортний засіб водій проігнорував та збільшив швидкість. Тікаючи від патрульних, водій ВАЗа на слизькій дорозі не впорався з керуванням та в'їхав у бетонний паркан.
Що саме цікаве, що навіть самі співробітники даної сільської ради не знали про те, що в них скоєна дана крадіжка. І про дану крадіжку вони знали від співробітників поліції. На місце події була направлена додаткова слідчо-оперативна група, яка задокументувала факт проникнення в сільську раду і факт скоєння даної крадіжки.
Водій та його пасажир поводилися агресивно, тому патрульні поліцейські одягли на них кайданки та викликали слідчо-оперативну групу. У одного з затриманих поліцейські вилучили травматичний пістолет. Ще поліцейські знайшли 3 системні блоки, 3 монітори, 2 принтера, колонки та комп'ютерні миші, які зловмисники викрали вночі в приміщенні сільської ради села Великі Крушлинці.
При поверхневій перевірці даного транспортного засобу та водія було виявлено речі, техніку саме.
Затриманими виявилися 24 та 31-річні жителі Вінницької області. Старший з чоловіків раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення крадіжок. Вилучена зброя направлена на експертизу. Тепер крадіям загрожує позбавлення волі строком до 7 років. Світлана Пашенько, новини, телеканал Вінниччина. Ще одне відділення поліції з'явилось у Вінниці для швидкого реагування на проблеми містян. Воно отримало назву «Лівобережна поліція». Відомство візьме на себе частину навантаження, аби покращити рівень обслуговування громадян, розповідає головний поліцейський Вінниччини. За його словами, у відділенні лівобережної поліції працюватиме колектив, сформований із основного відділу поліції у Вінниці. Створення цього відділення надає можливість більш ефективно обслуговувати населення міста та оперативніше реагувати на звернення громадян.
Мінімальна пенсія зросла з 1 грудня, відтепер вона становитиме 1247 гривень. Нагадаємо, до цього була 1130. Перерахунок провели у автоматичному режимі. Чи усі отримають підвищення і кого не торкнулися зміни у законодавстві, наші журналісти поцікавились в представників управління Пенсійного фонду України.
Станом на 1 грудня поточного року у Вінниці на обліку перебуває понад 90 тисяч одержувачів пенсій. Переважна більшість із них, а це понад 70 тисяч осіб, отримують щомісяця менше 2 тисяч гривень. У зв'язку із зростанням прожиткового мінімуму з 1 грудня для непрацездатних осіб пенсії зростуть на 10%. Але підвищення отримають не всі.
Не переглядаються пенсії, які призначені за спецзаконами, крім надбавок і підвищень, які залежать від прожиткового мінімуму. Також на сьогоднішній день не зміниться максимальний розмір пенсії, який становить у нас 10 740 гривень. Не змінюються надбавки дітям війни.
Не змінили розмір пенсійних виплат і для працюючих пенсіонерів.
Якщо у пенсіонера основний розмір пенсії більший як прожитковий мінімум, йому проводиться доплата за понормативний стаж. Тобто це складає 1%, доплата за понормативний стаж взагалі визначається це 1% з основного розміру пенсії, але не більше як 1% від прожиткового мінімуму. Так от, на сьогоднішній день у нас доплата за понормативний стаж складає 12 гривень 47 копійок, але це не стосується працюючих пенсіонерів. Буде проведений цей перерахунок, коли вони звільняться з роботи.
Перерахунку підлягають також підвищення до пенсій інвалідам війни, учасникам бойових дій, мінімальні розміри пенсій військовослужбовцям та членам їхніх сімей, пенсії через втрату годувальника, мінімальні розміри пенсій з інвалідності внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Переглянуть і мінімальний розмір пенсій, призначених за віком.
Для тих пенсій, які призначені до 1 жовтня 2011 року, для жінки це повний стаж складає 20 років, для чоловіка 25 років. З 1 жовтня 2011 року повний страховий стаж для жінки складає 30 років, для чоловіка 35 років. Тобто для даних пенсіонерів, у кого пенсія менша як прожитковий мінімум, перерахунок буде проведений в повному обсязі.
Олександра Панкевич, Андрій Солейко. Новини, телеканал Вінниччина.
А чого очікувати від погоди завтра, 7 грудня, докладніше у прогнозі. У середу синоптики прогнозують хмарну з проясненням погоду. Денна температура триматиметься у межах позначок мінус 4, мінус 8 градуси. Вночі знизиться до мінус 12, мінус 14.
Такою видалась інформаційна картина цього дня. Нагадаю, наші новини ви можете переглянути в соцмережах та на каналі YouTube. У студії для вас працювала Світлана Пашенько. Я з вами прощаюсь до завтра. Побачимось о цій же порі на телеканалі Вінниччина. До зустрічі на рідному каналі.